Період Манчестера за сера Алекса Фергюсона славився не лише своїми великими перемогами в Європі та домінацією в АПЛ, а й практично безкомпромісною роботою селекції. Ріо Фердінанд, Вейн Руні, Кріштіану Роналду – це далеко не повний список футболістів, яких привіз великий шотландець на манчестерські поля. Трансферних провалів за часів великого тренера практично не було, можна хіба згадати Хуана Верона та Дієго Форлана. Ну, можливо, там було ще декілька футболістів, які менш відомі. Але навіть коли шотландець помилявся у своєму трансфері, він все одно до кінця захищав того чи іншого футболіста. Зокрема, про Верона він говорив, що цього гравця я можу тренувати постійно, тільки б знати, куди його поставити. Але після відходу тренера, після закінчення епохи великого шотландця, Манчестер начебто не може знайти свій правильний вектор. Це стосується і тренерів, а так само стосується футболістів, нових футболістів, які кожного сезону приходять в Манчестер Юнайтед. Керівництво МЮ кожного сезону тратить багатомільйонні суми на придбання футболістів, які взагалі їм не потрібні. І цим самим вони кладуть себе в ще гірше положення, яке стосується і фінансової частини, так само і ігрової, тому що пересічного вболівальника, а тим більше якогось фаната Манчестера, зокрема, цікавлять результати клубу. А результатів як не було, так і немає. І цей сезон теж, здається, не приведе ні до чого доброго. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про 10 провальних трансферів Манчестер Юнайтед. Це перше відео такого формату на каналі, тому якщо воно вам сподобається, обов'язково дайте зворотній зв'язок. На 10-му місці буде Вільфред Заа, який прийшов з Крістал Пелес практично за 12 мільйонів євро. Цей трансфер відбувся у 2013 році, і івуарійця брали як молодого перспективного нападника на довгі роки. Проте, як не дивно, шансів на Олд Траффорд йому практично не дали. Заа вийшов лише у двох матчах АПЛ у футболці МЮ і як підсумок три оренди та повернення до Крістал Пелес. А повернули його до рідного клубу за чисто символічні 4 мільйони євро. В Крістал Пелес Заа провів 8 сезонів, відіграв більше 400 матчів, забив більше 70 голів. І тільки у 2023 році він поїхав грати в Туреччину в Галатасарай, де провів непоганий сезон. А на даний момент футболіст знаходиться в Ліоні в оренді. Іворійцю вже 32, і чекати від нього якогось прориву забивного сезону вже просто не варто. Хоча 100% він ще повернеться в Крістал Пелес догравати свою кар'єру. Але питання до босів Манчестера: для чого було купувати футболіста за 12 мільйонів, якщо ви взагалі йому не даєте шансів? Звичайно, що проявити себе за два матчі це просто нереально, яким би футболістом ти не був. До речі, цей трансфер Заа з Крістал Пелес Манчестер Юнайтед – це один з останніх трансферів кар'єри Фергюсона. На дев'ятому місці буде Мемфіс Депай, який прийшов з ПСВ за 34 мільйони євро. У сезоні 14-15 голландець в 30 матчах рідного чемпіонату Нідерландів забив 22 голи, чим привернув увагу низку європейських клубів. В боротьбі за Депая Манчестер Юнайтед виявився самим активним і придбав цього футболіста. Можливо, у них були флешбеки з минулого, коли вони не змогли підписати Арієна Робена, і подумали: ага, цей шанс ми точно вже не провтикаємо. Проте, якщо Робен, перейшовши в англійський чемпіонат, показував менш-більш хороший результат, то Депай провалився по всіх фронтах. За 29 матчів в АПЛ він забив тільки 2 голи і віддав один асист. І при тому цей футболіст отримав номер 7, а ви самі знаєте, що сімка означає для Манчестера. Одразу через рік футболіста було продано в Ліон за 16 мільйонів євро. Основною причиною провалу вважають незрілість Депая, оскільки футболіст переходив в англійський клуб у 21 рік. Можливо, він банально не був готовий до такого навантаження, яке є в АПЛ, та відповідальності, яке покладено на футболіста.
Пізніше були хороші сезони в Ліоні, трансфер в Барселону, пізніше в Атлетико Мадрид, які нічим хорошим не увінчалися. В кінцевому результаті футболіст в 30 років поїхав грати в Корінтіас в Бразилію, де в 11 матчах він забив 7 голів. І, можливо, він ще повернеться в Європу, хто його знає. На восьме місце я поставив Ромелу Лукаку та його перебування в Манчестері з 17 по 19 рік. Свій останній сезон в Евертоні Лукаку провів як топ-нападник, забивши 25 голів, і перейшов в Манчестер за 75 мільйонів, що створило великий тиск на футболіста. Його бачили як гравця, який повинен був замінити Златана Ібрагімовича та стати ключовим форвардом клубу. Через статус одного з найдорожчих футболістів на Ромелу Лукаку впала велика відповідальність. Від нього чекали голів, він повинен був стати лідером роздягальні. Проте одразу у бельгійця щось пішло не так. За два повних сезони в Манчестері він забив тільки 28 голів і віддав 7 асистів. Для якогось рядового форварда середняка АПЛ це хороші результати. Проте не для футболіста, який коштує 75 мільйонів. І ще можна відмітити, що ці голи були забиті переважно аутсайдерам. У великих серйозних матчах Лукаку наче розтворявся на полі, його не було видно. Пізніше у футболіста пішли конфлікти, зайва вага, жахлива техніка і перетворення в мема. З бельгійця почали сміятися навіть власні фанати, звичайно, що це демотивує футболіста. Ще важливою складовою провалу Лукаку в Манчестері було його небажання працювати на оборону. Можливо, він подумав, що така зірка, як він, за таку суму просто не зобов'язаний цього робити. А ще в своєму останньому сезоні він бойкотував тренування та намагався якнайшвидше покинути клуб. Тренувався Лукаку з молодіжною командою Андерлехта. І коли на футболіста вийшов Інтер Мілан, він був просто щасливий. А далі ви й самі знаєте, як склалася його кар'єра в Інтері. І якби Лукаку знав, що в майбутньому сезоні на нього чекає ще один багатомільйонний провал, можливо, він будував би свою кар'єру якось по-іншому, але цей матеріал я прибережу для наступного випуску. Сьоме місце і Харрі Магуайр. Як же без Харрі Магуайра, одного з найдорожчих захисників світу? За два сезони в Лестері англієць виріс до гравця основної національної збірної. Манчестер не посоромився, зробив його найдорожчим захисником в історії. Перші два сезони в МЮ Харрі провів на гарному рівні та став капітаном команди. А ще він був одним з найкращих футболістів на Євро та включений в символічну збірну. Але в сезоні 21-22 футболіста наче підмінили. З нього сміялися практично всі, навіть ті, хто не зв'язаний з футболом. А фанати МЮ почали освистувати гравця за автоголи та привози. Видання Манчестер Evening News написали, що Магуайр винен практично в кожному пропущеному голі. Він наче спеціально підставляв команду, пропускав м'ячі. Навіть у сезоні 22-23, коли англієць майже перестав грати, він примудрився відзначитись, забивши автогол в 1/4 Ліги Європи з Севільєю. Парадоксально ще те, що його провали в Манчестері ніяк не були пов'язані зі збірною. В збірній Англії він точно не був мемом і не помилявся наскільки часто, як робив це в Манчестері. Літом 23-го Магуайра позбавили капітанської пов'язки та захотіли продати. Вестхем готовий був купити футболіста за 30 мільйонів євро, але сам гравець почав давати задню.
І вимагати у Манчестера 7 мільйонів євро компенсації. Манчестер Юнайтед не погодився на такі умови, і футболіст залишився в клубі. В цьому сезоні він наче потрохи реабілітується. Зіграв 13 матчів та в середньому отримує оцінку 7 за гру. Можливо, підлаштувався під стилістичний підхід нового тренера, але це ніяк не допомагає команді вигравати. Літом 25-го футболіста закінчується діючий контракт, і вангую наперед, що він точно не залишиться в клубі. Шосте місце в сьогоднішньому списку провал займає Анхель Ді Марія та його трансфер з Реалу. За кращого гравця матчу фіналу Ліги Чемпіонів у 2014 році Манчестер заплатив на той момент рекордну суму 75 мільйонів. Проте для босів Юнайтед така сума не виглядала чимось страшним, вони купували справжню зірку. І справді Ді Марія класно почав в перших п'яти матчах, він забив 3 голи і віддав 3 гольові передачі. А в одному з матчів одноклубники Ді Марії почали обурюватись на те, що футболіст пішов на заміну. Здавалося, що він наче ідеально вписався як в роздягальню, так само і в основний склад. І сам Ді Марія говорив, що він щасливий та дякує новому тренеру. Проте згодом, вже коли Ді Марія пішов з Манчестера, відкрилися нові факти. Один із журналістів опублікував інформацію про те, що Ді Марія навіть і не намагався подружитися з партнерами по команді. А самі партнери вважали, що він недостатньо викладається і показує характер. Після одного з матчу на аргентинця навіть накричав капітан команди Вейн Руні. Колишні одноклубники відкликаються про Ді Марію: так, він талановитий, проте неприємний. І наводжу цитату Ван Гала: іноді не можна йти в обведення, іноді потрібно віддати простий пас. Ді Марія не з тих, хто готовий віддати пас щоразу, коли отримує м'яч. Але часто нам потрібно саме це, а не його обведення. Грубо кажучи, Ван Гал зробив такі висновки об'єктивно, тому що під час обведень Ді Марія дуже часто втрачав м'яч, що звичайно не йшло на користь команді. А ще за той один рік перебування в Англії у нього пограбували будинок, що стало травмою та страхом для Ді Марії та його дружини. Можливо, це теж зіграло свою роль в його відході від Манчестера. За один сезон в Англії він відіграв 32 матчі та забив 3 голи, що мало. Проте Ді Марія точно не шкодує про свій трансфер в ПСЖ. І тут маленький плюсик Манчестеру, тому що вони зуміли продати футболіста за 63 мільйони, хоча б трошки відбили потрачену на нього суму. П'яте місце та Доні Ван де Бек і його трансфер з Аякса в Манчестер за 39 мільйонів євро. В Аяксі півзахисник був невід'ємною частиною команди, яка практично дійшла до фіналу Ліги Чемпіонів. І на той момент футболіст справді вважався одним із найбільш перспективних футболістів. В своїй першій грі за Манчестер Доні навіть вдалося забити гол, але продовжити грати так, як він грав в Аяксі, в Манчестері в нього не вийшло. Переважно він був гравцем ротації, а другу половину сезону провів на правах оренди в Евертоні. Коли у 22-му році Тен Хаг прийшов в Юнайтед, було відчуття, що Доні зараз покаже свій рівень. Проте в новій кампанії та з улюбленим тренером Доні грати більше так і не став. А ще більше він отримав травму, яка вибила його до кінця сезону. Можливо, фанати вже навіть і забули, що за них грає такий футболіст, якби не його оренда в Айнтрахт, де він теж не зіграв. Літом МЮ вдалося продати футболіста в Жирону за чисто символічну скромну суму 500 тисяч євро. Знаєте, це навіть якось трохи дивно. В минулому крутий футболіст, який міг вирішити ситуацію, коли воно того потрібно. Ключовий гравець того легендарного Аяксу, а так зіпсував собі кар'єру. Четверте місце і Джейдон Санчо та його трансфер за 85 мільйонів. Вихованець Манчестер Сіті розривав Бундеслігу у перші два повноцінних сезони в Дортмунді, оформляючи в середньому 30 плюс гольових результатів. Так, нехай вже свій останній сезон в Бундеслізі Санчо провів Посередньо, забивши 8 голів та віддавши 11 асистів. Проте це не зупинило босів Манчестера від придбання футболіста. Санчо одразу не заграв в Манчестер Юнайтед. За два сезони сумарно він забив 9 голів та віддав 6 асистів в АПЛ. А на початку минулого року він так сильно конфліктував з Тен Хагом, що того було відсторонено від команди. В результаті футболіст пропустив більшу половину сезону. В одному з інтерв'ю Тен Хага запитали, чому Санчо немає в заявці. На що тренер в грубій формі відповів, що на тренуваннях потрібно пахати, потрібно вкладатися, потрібно з кожним днем прогресувати, а Санчо цього не робить. Після таких слів футболіст і сам не став мовчати та написав свою правду в соціальних мережах. В двох словах футболіст написав, що не вірте те, що говорять люди, цього тижня я тренувався досить добре, не потрібно робити з мене козла відпущення, і мені здається, що це не є причиною того, що я зараз не граю. А ще після його відсторонення Санчо говорив, що в нього психологічні проблеми, з якими він не справляється. Тобто теж пішов тиск від ЗМІ, демотивація і тому подібне. Другу половину сезону 23-24 Санчо вже грав в привичній Борусії, де частково зміг показати себе справжнього та допомогти команді вийти в фінал Ліги Чемпіонів. В новій кампанії Санчо повернувся в Манчестер, проте керівництво та тренер вирішили не цяцькати з футболістом та віддали його в оренду в Челсі. А варто ще сказати, що це оренда з обов'язковим викупом. І якщо я не помиляюсь, там сума йде приблизно в 25 мільйонів євро. Тобто на рівному місці Манчестер Юнайтед викинув 60 мільйонів, а Санчо для себе зрозумів, що Манчестер все-таки синій. Так, а тепер важка артилерія. Третє місце Поль Погба та його трансфер з Ювентуса в Манчестер за 105 мільйонів євро. Це рекордне підписання Манчестера теж виявилось провальним. Граючи за Ювентус, Погба виграв Golden Boy, став найкращим молодим гравцем чемпіонату світу 2014 року та мав потенціал стати найкращим гравцем в світі. Проте лідером в Манчестері Погба так і не став, він чередував хороші матчі з провалами. Особливо запам'ятався його конфлікт з Жозе Моурінью, який був публічно висвітлений. Коли журналісти запитали Поля Погба, чи він задоволений роботою Моурінью, футболіст відповів наступне: «Я футболіст, я не тренер, проте я можу сказати, що ми повинні більше рухатись, бути більше голодними. Ми повинні грати в більш атакуючий футбол, а не сидіти в захисті. Ми повинні підбиратися до лідерів ближче, і це потрібно робити прямо зараз». А ще Погба говорив, що його конфлікти з Моурінью почалися тоді, коли він отримав травму та поїхав в Майамі на реабілітацію. В Майамі Погба разом зі своєю дівчиною були сфотографовані на пляжі. Журналіст, який зробив ці фотографії, відправив їх Жозе Моурінью. А тренер, в свою чергу, позвонив до футболіста і сказав, що ми тут тренуємося, ми працюємо, а ти там відпочиваєш та розслабляєшся. І буквально вже в наступній грі Жозе Моурінью заявив, що Погба більше не є віце-капітаном. А наступний матч, коли Погба вже відновився та приїхав в Манчестер, то Моурінью не заявив його на матч Кубка Англії проти Дербі Каунті. І Погба змушений був дивитися цей матч з трибун. Цікаво, що той матч закінчився пенальті, де Моурінью програв. Загалом для Погба сезон 18-19 був найуспішніший. В тому році йому вдалося оформити 13 плюс 9 в АПЛ. Проте Манчестер посів тоді тільки шосте місце. Від Погби чекали результату тут і зараз. А вийшло так, що француз почав конфліктувати, не хотів відпрацьовувати на оборону так, як він робив це в Ювентусі та збірній Франції. Був лінивий та часто травмувався, а мав бути лідером команди. У 22-му році він покинув Манчестер вільним агентом та перебрався в Ювентус, в якому він більше травмувався та сидів на банці, а ще здав два позитивних допінга і отримав дискваліфікацію на 18 місяців.
І знаєте, складається враження, що Погба більше не повернеться на попередній рівень. Друге місце і Алексіс Санчес та його перехід з Арсенала. Тут не буде озвучена сума його трансферу, тому що все не так просто. Коли в Санчеса залишилось півроку по контракту з Арсеналом, і футболіст ясно дав зрозуміти, що продовжувати контракт з клубом він не буде, Арсен Венгер провернув класний стратегічний хід, обміняв Санчеса на Генріха Мхітаряна. Тобто Венгер зробив дуже класний хід, він і так зрозумів, що Санчес піде, а так хоча б щось отримає взамін. І якщо ви думаєте, що Алексіс Санчес так просто безкорисливо пішов в Манчестер Юнайтед, то це не так. По-перше, він отримав 9 мільйонів у вигляді підписного бонуса, а ще агент футболіста вибив йому зарплату, тільки вдумайтесь, 390 тисяч фунтів в тиждень. Знаєте, це просто якісь космічні суми, а футболісту вже на той момент було 28 років. Ще плюс він отримав сьомий ігровий номер та шикарну презентацію. Можливо, на той момент Манчестер знав, що він робить, оскільки чилієць був одним із найкращих гравців АПЛ в Арсеналі. В своєму останньому повноцінному сезоні в складі канонірів він оформив 24 плюс 10, і МЮ розраховували отримати швидкого, якісного нападника на довгі роки, а натомість отримали головний біль та, можливо, найбільший провал в своїй історії. Алексіс провів на Олд Траффорд півтора сезони, за яких забив 3 голи і віддав 6 асистів. Знаєте, про Санчеса навіть немає що сказати, він банально не вписався в команду. Він тренувався сам, він навіть їв сам, взагалі був якимось чужим та відстороненим. Згодом нападника віддали в оренду в Інтер, а ще пізніше розірвали з ним контракт та заплатили 7,5 мільйонів за розірвання цього контракту. А футболіст після оренди так і повернувся в Інтер, де вже й близько не показував тих результатів, які були в Арсеналі. Цікаво, що б було, якби Санчес не пішов на цю авантюру з Манчестером, а залишився в Арсеналі. Можливо, він би й далі залишився лідером, а можливо, його таки очікував спад, навіть не дивлячись на його трансфер в Манчестер. Чилієць ще трохи пограв в Марселі, а зараз повернувся в рідний Удінезе. Перше місце сьогоднішнього топу займає, звичайно, що Ентоні. Головний мем разом з Мудриком цього та минулого сезону, який перейшов з Аяксу за 95 мільйонів євро. Перехід бразильця з самого початку був якимось незрозумілим парадоксом, оскільки навіть тому самому Ередівізі він не показував якихось видатних результатів. В своєму першому сезоні він забив гол Евертону та Арсеналу, а другу половину він взагалі провалив та забив тільки один гол. А якщо точніше, то один гол в АПЛ та один гол в Лізі Європи проти Барселони. І знаєте, смішно те, що я говорю, Манчестер і Барселона в Лізі Європи. За весь сезон сезону 23-24 бразилець оформив аж дві результативних дії. І в цьому сезоні теж покращень немає, можливо, і не буде. Є ще два веселих факти про Ентоні. Він на кожне тренування возить з собою особистого фотографа, який робить знімки для рекламодавців та соціальної мережі Instagram. А ще в нього була спеціальна людина, яка на кожен матч возила для Ентоні іграшку, для того, щоб футболіст після забитого голу відзначив якесь особливе святкування. Знаєте, як казав мій викладач, все нове – це добре забути старе, проте не для Еріка тен Хага, який захотів відбудувати той Аякс в Манчестері. Дійсно цікаво, що Ентоні буде далі робити в Манчестері і скільки часу керівництво клубу буде терпіти ще цього гравця.
Якщо є в когось бажання, звичайно, можете порахувати, скільки Манчестер витратив на всі ці непотрібні трансфери. І це далеко не повний список тих футболістів, які я назвав. Там практично більшу половину команди можна назвати провальним трансфером. Фанати Манчестера, я вам не заздрю. Знаєте, можливо, вже пора признати, що Манчестер зараз не топ-клуб. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар. Всім дякую за увагу і побачимось вже дуже швидко.